Я пойду внутрь.
Ні, справа в тому, що там треба забрати машину.
Почула в три ночі, десь близько трьох ночі, прокинулася від дуже важкого такого вибуху, затряслися вікна, а, і потім просто з будинку побачила вогонь. Але не виходила, не дивилася, бо було дуже страшно.
Е, Можливо, знали людей, які загинули, не знали?
Ні, не знала. Не знала.
Що загалом робили під час того, що під час того,
Дитину в ванну.
не панікували, правильно?
Вже нема паніки. І страху, напевно, немає. Вже таке.
Що після такої ночі відчуваєте до росіян?
Ой, навіть ненависті вже немає. Чесно, напевно, якась просто пустота всередині. Хочеться, щоб це все закінчилося, наші всі хлопці повернулися скоріше додому. Напевно, так.